І так, дорогі друзі, всім привіт! З вами Михайло. Сьогодні ми розглянемо такий підготовчий комплекс, як Саджі чіругі. У нас є захисний підготовчий комплекс та нападаючий. Захисний — це Саджимакі, а ми сьогодні розглянемо нападний, точніше Саджі чіругі. Він складається з двох квадратів. Зараз ви можете побачити, як він робиться не так швидко, а потім ми з вами розглянемо звичайний варіант. Цей підготовчий комплекс виконує Заєць Михайло, учень клубу «Фенікс» міста Дніпра. Ось тепер ми можемо розглянути його на звичайній швидкості. Обов'язково на кожен рух робимо різкий видих. Цей туль починається з правої ноги. Перший квадрат, а з лівої ноги вже другий квадрат. Дуже дякую вам за перегляд. Всім до побачення!